Шановні колеги, пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання, який складається у нас з одного питання, по якому надійшло подання про його невідкладність для того, щоб його розглянути на сесії завтра. Хто за? Дякую, одноголосно. Перед початком комісії традиційно питаю, чи є у когось прямий чи непрямий конфлікт інтересів стосовно питань, які будуть розглядатися, або є інформація стосовно наявності подібних конфліктів у когось з присутніх. Немає. Дякую. І да, пропонуємо обрати Михайла Васильовича секретарем комісії для засідання для цілей даного позач...
Для даного цілей для даного позачергового засідання постійної комісії. Хто за? Дякую. Отже, у нас єдине питання про розгляд проекту рішення про продовження дії М Ц П «Цифровий Київ». Скажіть, будь ласка, що у нас там з ним по узгодженню фінансів?
Дуже дякую, Максиму Євгеновичу, дякую всім членам комісії за те, що сьогодні зібрались позачергово. Це дійсно дуже важливо. Питання, які піднімались на минулій, я не буду повторювати презентацію, бо вона вже була на минулій комісії. Питання, які піднімались, повністю вирішені з точки зору фінансування. Те фінансування, яке було додатково проголосовано, з воно повністю узгоджується з поточною редакцією, яка пропонована міською цільовою програмою, тому ми не бачимо ніяких зараз якби конфліктів цифр і задач і просимо вас підтримати. Ну, є відповідні листи від бюджетної комісії, тому тут все окей.
Тобто, відповідно, ніяких змін там не вносилося, да, в цифри?
Ні, ні.
Да, я е, з, з Депфіном е, поспілкувалися, там дійсно, ну, було, була незрозуміла ситуація, на даний момент все вирішено, тому все окей, дякую.
Супер. Ну, тоді пропоную схвалити дане рішення. Хто за? Дякую, одноголосно. Тоді дякую вам всім, оголошую засідання закритим. Бажаю вам успіху на сесії завтра. Дякую вам дуже.